Навіщо потрібна церква? Треба вона чи не треба? Люди, вони інтуїтивно розуміють, тому багато хто приходить і голову підставляє. Помолиться, благословить, повінчайте, зробить якийсь обряд. Люди десь розуміють, що у цьому щось є, треба щось робити, але серйозно підійти хтось не дозволяє. А може, з цим треба перше за всього розібратися. Ісус створив свою церкву, поставив служителів. Ісус постачає апостолів, пророків, хто обирає, хто постачає. Люди такі розумні, грамотні. Якщо ти грамотний, поїдь у будь-яке місто, спробуй покласти життя за Христа. Якщо це просто будова, ті тілісна, фізична, спробуй звернути людей до Бога, щоб вони повірили, щоб вони пішли за Богом. Але якщо людина обирається Богом, тоді є той, хто її посилає, цією людину, і він тоді допомагає, робить та здійснює цей проєкт. Ісус Бог з'єднаний з церков'ю. Він понад усе. Ісус глава у церкві. Дивіться канали Салтаненко, і ви спасете, рятуєте ваші душі. Благословляємо вас.